Майстриня Інна Завальнюк вишивкою займається понад п'ятдесят років. Жінка каже, що багато десятиліть працює над відродженням старовинних орнаментів.
От я зробила унікальну дорожку, називала її «Надихнувшись Малевичем». Авангард в квітах. Мені це дуже подобається. Я багато років працювала над тим, щоб знаходити такі шви, які вже забуті. І я осучаснюю навіть старовинне полотно, я його осучаснюю і відтворюю ті малюнки, які я сама малюю, які я створюю, і це моя авторська робота.
Вишиванка в родині Анастасії Ляшевич займає особливе місце. Жінка говорить, що вишивка – генетичний код нації.
І от коли такі дні, найбільш прикро, тому що можна було б одягнути вишиванку прабабусі, і це була б взагалі історія поколінь і століть.
На виставці представлені вироби з напівдорогоцінного каміння, біжутерія, вироби з полімерної глини, скриньки, картини, виготовлені в техніці декупаж. Любов Цибульська каже, що намагається не пропускати презентації робіт майстрів народної творчості.
І мене вразила ось ця композиція, вона настільки дивовижна. Я коли підійшла, у мене від цього намиста перехопило подих. Коли дивишся на ось такі вироби і на цих майстринь, то розумієш, що ми <laughs> не здоланні. Ніколи, якщо у людей є бажання створювати таке диво і таке чудо, нема слів. Перемога за нами і все буде Україна.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.